Застава у сім мільйонів або сорок п'ять днів арешту. Такий запобіжний захід напередодні обрали Дмитру Крючкову, колишньому депутату та власнику фірми «Енергомережа», яка скуповувала борги енергогігантів України і начебто не розрахувалась за них. Чоловіка два роки розшукувало НАБУ і напередодні його екстрадували з Німеччини. На засіданні Крючков розговорився про спільні оборудки із соратником президента Ігорем Кононенком та іншими можновладцями. Зокрема, стверджує, усі документи, схеми збагачення високопосадовці погоджували за вказівкою саме Кононенка. А коли у фірми почалися проблеми із законом, Крючков знайшов вихід на директора НАБУ, але справи там закрили лише в частині співучасті друзів очільника держави. А от за Крючкова та його поплічників навпаки серйозно взялися. Також Крючков звинуватив керівника НАБУ Артема Ситника в отриманні хабара. У Державному бюро розслідувань цю інформацію перевіряють.
Ведется уголовное дело по факту получения Артемом Сытником, руководителем НАБУ, а, платежа в сумме пятьсот тысяч долларов, полмиллиона долларов наличными за содействие в расследовании уголовного дела номер двести.
Детективами НАБУ у ході власного досудового розслідування було отримано матеріали, що свідчать про можливі протиправні дії з боку директора НАБУ Артема Ситника. Відповідно, директором НАБУ Артемом Ситником ці матеріали були направлені до Державного бюро розслідувань.